Друзі, привіт! Хочу з вами обговорити одну дуже важливу тему, яка йде до Нового року, щоб ви розуміли, в принципі, як правильно провести дві тисячі двадцять четвертий рік і увійти у дві тисячі двадцять п'ятий рік повним сил і енергії. І перше, що дійсно необхідно зробити, це почати відпускати. Відпускати усі негативні емоції, негативні якісь стани, образи. Дуже важливо образи відписати, навіть прописати з вдячністю відпускаю цю образу, яка була в моєму житті такий-то період часу, на таку-то людину. Вона вже своє віджила, і я вже її відпускаю, з вдячністю залишаю її у дві тисячі двадцять четвертому році. З легкістю з нею прощаюся. От такого плану можна прям писати. Дуже класно писати, дуже класно говорити, промовляти це все, тому що і слова, і написане, воно має свою силу. Також йде різного роду очищення тіла, очищення квартири, розгрузки такі робити, наприклад, генеральне прибирання. От дивіться, починаючи з шістнадцятого числа цього місяця, у нас йде спадаючий місяць. Тобто з п'ятнадцятого числа була повнолуння, шістнадцятого місяць почав спадати. І саме коли йде спадаючий місяць, в принципі, воно добре робити кожного місяця, але дуже важливо робити саме напередодні Нового року, тому що ви прощаєтеся з усім, що вже віджило, що вже вам не потрібне. Да? Ви робите різні практики прощення, на відпущення, прощаєтесь з тим, що вже по факту вам більше не потрібно, що вас обтяжує і не випускає вас в реалізацію, в соціум. Дуже добре робити медитації на очищення. Їх в інтернеті насправді зараз дуже багато, і ви можете робити будь-яку. От шукаєте медитацію на очищення від непрожиті емоції, недоплакані сльози, так скажемо, чи якісь ті ж самі образи і так далі. Оце все. Це якраз до тридцятого числа. Це якраз час прощати, прощати, звільнятися від того всього, що мішає, що вас стопорить, що не дає рухатися вперед. Навіть якщо ви знаєте, що у вас є якісь е, установки, блоки, ви можете прописувати це, проговорювати. Я прощаюся, я з легкістю відпускаю е, установку таку-то, таку-то. Тобто залежить від того, що у вас є. Тому що Якщо розбирати психологічну частину, у нас дуже багато установок. Ми забороняємо собі проявлятися, ми забороняємо собі мати великі гроші, бо у нас іде страх великих грошей. Тут же ж можна робити е, практику на відпущення страху. У мене на курсі «Я є» якраз є ось ці практики для очищення себе, свого тіла від е, тих емоцій, які осідають на тілі, які ми не випускаємо, не допроживаємо. Це все залишається, потім переростає в психосоматику, тому якщо ви не хочете хворіти в подальшому, дуже важливо від цього всього очищати себе, очищати своє тіло. Дуже круто в цей час почати очищати себе від паразитів, почати якісь програми по очистці чи детоксу тіла. Місяць тут буде вам просто допомагати шалено, тому що це якраз іде вся енергія на очищення. І коли ви саме в цей період починаєте себе очищати, воно насправді дуже класно працює, тому починайте, робіть щось, і вже скоро ви побачите результат. А тридцятого числа у нас буде повнолуння. Що це, е, перепрошую, новолуння. Так, у нас іде спадаючий місяць до тридцятого числа, тридцятого числа буде новолуння. І що це означає? На саме новолуння ви можете написати те, чого ви хочете. Бажання перед самим Новим роком. Ваше новорічне бажання. Не тридцять першого числа, не в ту ніч, коли йде хаос, люди всі е, в жертві, в енергії недостатності, в енергії мало, мало, ще, ще. Не тоді, не тридцять першого, тридцять першого числа я вас прошу, не загадуйте бажання, воно не здійсниться, а ще й боком вилізе. Будете загадувати бажання на здоров'я, будете мати більше болячок. Ну, серйозно, я вас просто прошу і закликаю, не робіть цього, перестаньте загадувати бажання тридцять першого числа. Мало того, що ви собі неприємностей можете накликати е, з цими енергіями, ви можете ще й підцепити якусь сутність. Ну, тобто це потім прийдеться очищатися, для чого воно вам взагалі потрібно. Найкращий час в цьому році загадати бажання тридцятого числа. От прям сісти і прописати. Я з вдячністю приймаю у своє життя і перерахувати, що ви хочете. Шикарно працює, я вам е, говорю, це просто супер техніка, е, тому користуйтеся. А вам я бажаю щасливого нового року і якомога швидше попрощатися з усім, що вже віджило своє. Па-па-па-па!